Знаєте, як мене дивують такі люди? Вони просять про допомогу. Склади мені програму, так як я фітнес-тренер, нутриціолог, я, звичайно ж, можу допомогти, навіть не взяти за це гроші, якщо бачу, що людині це дійсно дуже потрібно. Але люди користуються цим, беруть ці знання від мене, беруть, але на ділі їх не використовують. Потім просто йдуть до іншої людини і купляють за гроші, звичайно ж, участь в фітнес-марафонах, бо їм обіцяють, що ви змінитеся швидко за два-три тижні, гарантований результат такий, який його у вас ніколи не було і не буде. І вони ведуться на це. Я сподіваюся, ви не з таких чи з таких? З таких, що використовують інших і готові купляти за гроші те, що можна взяти безкоштовно. Я надіюсь, ви точно не з таких. Бо якщо ви з таких, ви втрачаєте себе в цьому житті. Ви не цінуєте працю інших людей. Але я сподіваюся, ви не з таких людей. Тим більше, якщо ви натрапили на моє відео, то ви точно не з таких людей. Ви вмієте цінувати чужу, чужі знання, чужу працю. Так? Звичайно ж вмієте. Бо якщо ти не цінуєш чужу працю, ти не цінуєш і не поважаєш себе насамперед. Бо є такі люди, а що там такого? Вони ж там звичайний обслуговуючий персонал. А якби ви жили без цього обслуговуючого персоналу? Цікаво мені. Постійно люди використовують когось, чогось шукають. Але навіщо? От ви хочете, наприклад, от, е, мати кращу форму, але при цьому нічого не хочете робити. Шукаєте якусь чарівну пігулку, якусь, я не знаю, суперпрограму і вірите в ці заголовки, а інші користуються цим. Бо бачать, що на вас можна заробити, як то кажуть, знайшли лоха. Не будьте такими. Будьте більш розумними, більш свідомими, цінуйте, поважайте інших людей. І зрозумійте нарешті, форма не робиться за три тижні чи за місяць. Ви не можете з жирної свині стати стрункою людиною нормальною за три місяці, да, навіть. Ніяк.
Це важка праця над собою, це постійна праця над собою. Це має бути спосіб життя, а не посиділи на дієті, взяли участь в марафоні, все. Тепер думаєте, що будете завжди в формі? Ні. Як тільки ви закінчуєте цей марафон і повертаєтесь до свого звичного способу життя, свого звичного режиму, все повертається назад. Ба більше, ви навіть наберете більше, ніж було до того. А чому? Тому що на цих марафонах різних використовуються екстремальні способи отримання результату. Неважно, там набрати масу чи схуднути. А після екстремальних способів завжди йдуть відкати або суперкомпенсації. Завжди. Тому, якщо ви хочете мати краще тіло, бути більш здоровими, змінюйте спосіб життя, а не шукайте якихось фітнес-марафонів чи чарівних пігулок. Змінюйтесь насамперед. Відмовляйтесь від шкідливих звичок, покращіть своє харчування, харчуйтесь більш збалансовано, рухайтесь нарешті більше, а не сидіть на одному місці. Якщо ви хоч щось з цього візьмете в своє життя, ви побачите зміни досить таки швидко. Навіть швидше, ніж ви думаєте. Але не, не думайте, що це зміни такі раз і все змінилось. Ні, все починається з маленьких змін, з маленьких кроків. Тому не ігноруйте це повідомлення. Я стараюсь вам допомогти, стараюсь донести до вас ці думки. Стараюсь бути цим провідником для вас. Не ігноруйте це повідомлення. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте вподобайку, поділіться ним з друзями, які потребують цього. Ну і, звичайно, підписуйтеся. Давайте підтримувати україномовний контент і будувати український YouTube разом. Отже, на сьогодні все. З вами був Віктор. Це ФІТНЕС ПО-УКРАЇНСЬКИ. Будьте розумні і свідомі. Не ігноруйте це повідомлення. Побачимось наступного разу. Па-па!